Вітаю громаду Кагарличчини. Я депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Іван Лисий. Сьогодні, четвертого, четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року, знаходжусь на території нашої громади, міста Кагарлик, і принагідно хотів би, шановну, шановні виборці, шановні мешканці громади Кагарличчини, а це і сіл, і міста Кагарлик, привітати вас з наступившим уже дві тисячі двадцять шостим роком, побажати вам, як і побажав вам у цьому році вже наш президент України, а також депутати і депутат нашого округу Анна Скороход, і всі інші добродії, я думаю, що вітали і місцевий голова, і депутати місцевої ради. Також і я принагідно хотів би звернутися і привітати вас з пришедшим дві тисячі двадцять шостим роком та побажати вам, щоб наш, щоб ми, як держава Україна, все-таки цей двадцять шостий рік нас порадував нашою перемогою, щоб до наших осель повернулися наші сини, чоловіки, брати, сестри, які, які захищають нашу країну у цій, так сказати, ну, можна сказати, нашій кровавій нашій війні, яку до нас, яка прийшла до нас вже майже чотири роки, чотири роки через то, через те, що сьогодні вже тисяча чотириста чотириста одинадцятий день, як триває ця, так сказати, несправедлива, як, е, несправедлива війна проти нашого народу. Так що бажаю, щоб в наступному році наступив довгожданий мир. І цей мир, звісно, не був на умовах будапештських чи там, е, чи е, інших умовах, які були, е, ми, а ми знаємо, це були і, і інші, і інші умови, які не приносили нам, не, не приносили нам миру, а відповідно принесли той мир, який заслужив наш народ і ми всі. Так що бажаю, товариство, повернення, так сказати, чоловіків з війни, щоб Україна стала, вступила у новий рік з новими реформами. А ми з вами вже бачимо, що вчора, наприклад, звісно, не в нашій Україні, в нашій Україні відбуваються корінні зміни. Це, ви знаєте, що президент України буквально вчора, на, так сказати, в своїх відеозвітах повідомив, що він проводить корінним образом зміну міністра оборони України. А ми знаємо, відповідно, що за зміною міністра відбудуться відповідні зміни, так сказати, і в мобілізаційному, так сказати, законодавстві. Через те, що така мобілізація, як на сьогоднішній день ми довели до того, що представників Т Ц К б'ють ломами, молотами, стріляють в них. Це не повинно так бути. Це, це наслідки того законодавства, який був запроваджений на півтора роки пізніше, відповідно. І в результаті ми отримали таку мобілізацію. Не повинно так бути. Зараз повинні бути зміни, щоб щоб захист держави касався кожного.
Кожного від, здорового відповідального громадянина, а не полягали тільки на тих людей, які беззахисні або непатріотичні. Оце не є несправедливість. Так що ми чекаємо зараз не тільки зміни міністра оборони, а й відповідних змін. Також, товариство, бажаю змін у нашій громаді, щоб в нашу громаду також прийшли інвестиції, щоб наш бюджет, який ми затвердили вже на дві тисячі двадцять шостий рік, працював на нашу громаду, щоб депутати, які представляють вас, представляли дійсно інтереси вас як громади, ваших дітей, вас особисто, а не свої персонально цілі передбачали, приходи, по, так сказати, потрапляючи до стін ради. Бажаю, щоб покращувалась наша сфера медицини, яка ось перед нами знаходиться. знаходиться. Бажаю, щоб побільше було, якісніша була освіта у школах, щоб дітям було затишно, і відповідно, відповідно були, так сказати, хорошо навчалися. Побільше, побільше, поменше було блек, блекаутів, щоб ми жили більше, так сказати, в теплі, в світлі і багато, багато, багато інших. Також коротко, товариство, я хотів би вас проінформувати про свою депутатську діяльність. Через те, що ви знаєте, що я як депутат, та й не тільки я, а і інші наші колеги, а нас там у представницькому органі Кагарлицької міської ради аж двадцять шість депутатів, за виключенням одного представника О П З Ж, який ні разу не з'явився ні на одну сесію. Але був представлений нашою громадою від, від політичної партії за опозиційна платформа «За життя». Ну, це така, так сказати, предісторія. Так що, а остальні всі, які приходять на сесію, я, до речі, до речі, за себе особисто я хочу повідомити, що я у двадцять п'ятому році відвідав усі сесії, які відбулися в стінах Кагарлицької міської ради. Я відвідав усі комісії, які відбулися, в, так сказати, в стінах профільної комісії, до якої я входжу. Значить, значить, це по, комісія з питань соціального та, так сказати, регламентного питання. Значить, я відвідав усі засідання сесії. Значить, я персонально відображав думку громади, яку я отримував від мешканців громади. А це було і мої, я як депутат, ви знаєте, що депутат повинен не просто приходити за се-, за, на сесію і просто, там сказати, спеціа-, ви, ви, ну, влістити свої приватні інтереси. Ні, депутат – це людина, яка раз на п'ять років, якраз делегована вами, представляє ваші інтереси, а не свої персональні. Так от я, представляючи ваші інтереси, я звертався з відповідними зверненнями через те, що закон мені це зобов'язує мене, що я як депутат я маю право е, ініціювати питання до порядку денного, а також персонально звернутися е, відповідно зверненням від людей, від громади, це міста Кагарлика або села, любого села із сіл нашої громади.
Такі звернення на ме-, на, на мене, до мене надходили, наприклад, це е, п-, забезпечити людям, так сказати, щоб не їздив вантажний, багато великогабаритний вантажний транспорт. Я, відповідно, звертався до голови громади, відповідно, відповідні, відповідно, голова громади давав розпорядження, на цих вулицях вивішувались відповідні знаки, які вже, так сказати, обмежували цей тра-, рух цих транспортів. Також я звертався до, до голови громади відповідними своїми депутатськими зверненнями, наприклад, перейменувати вулицю. Це до мене зверталися, наприклад, родина, або ініціювали там другі люди, що є такий-то чоловік, який проживав на цій вулиці, який у молодому віці загинув. Я як депутат, відповідно, ініціював таку, такі звернення і такі звернення проходив. Я неодногласно, не одно, не постоянно, коли ще ви знаєте, що в нас у, діє указ президента, а вже зараз і у закон Верховної Ради про те, що кожний, що на території нашої громади, да й всієї України о дев'ятій годині відбуваються хвилина, хвилина мовчання. Це коли всі зупиняються і дають шану тим нашим героям, такі, що які віддали життя. А в нас такі герої, як ви знаєте, вже на алеї більше ста чоловік. Значить, то я, наприклад, ще, так сказати, був, користуючись тільки тим указом президента, я тоді на сесії міської ради, відповідно, звертався до голови, до депутатів, щоб ми в нас на території громади до цього привернути увагу, щоб звернути, звернутися до суб'єктів господарювання, до приватних об'єктів, до комунальних, до всіх, які в нас є, до, відповідно, до, до відділу поліції, щоб вона забезпечила зупинку руху. І таким чином, чином, е, чином ми втілювали в життя і цю норму на території нашої громади. Також ви знаєте, що я, а я вас інформував, що я відстоював ваші інтереси через те, що депутат, він повинен, якщо він бачить, що десь є порушення законодавства або ущемляються інтереси громади, то він повинен просто не тільки прийти, подивитися, розвернутися і піти. Він повинен звернутися в відповідні органи, а це поліція, це прокуратура, і відповідно подати відповідну заяву про цей злочин, ну, порушення. І відповідно поліція відповідно до кримінального, кримінального кодексу повинна відкрити від статті, по-моєму, двісті чотирнадцять, повинна зареєструвати провадження. І я таке товариство, я такі дії робив на території нашої громади в двадцять п'ятому році, коли я бачив, що, наприклад, конкретна людина, а це от в частності представники, які працюють на посадах у нашій громаді, користуються своїми, так сказати, преференціями, використовують земельну ділянки, наприклад, в такий протизаконний спосіб. Наприклад, земля має одне призначення, це для розміщення там Енергооб'єктів, сонячних, вітрових. А ця земельна ділянка – це не гектар, не два, а десять і більше гектарів, значить, використовується просто для сільхоз, з порушенням законодавства для сільхозробіт, то, звісно, я привертав до цього увагу. Це було, звісно, не так просто, через те, що коли я приходив у поліцію, то поліція, наприклад, це не відкривала провадження, каже, тут нема порушення. Я, відповідно, не зупинявся, я йшов до суду, до нашого Кагарлицького, подавав позов судовий про те, що це порушується моє право як депутата, порушується право моїх виборців, коли їх грабують, а до цього ніхто не хоче привернути увагу. І вже суд зобов'язував відділ поліції, керівника цього нашого відділу поліції номер один, відкрити провадження. І ці провадження на сьогоднішній день є. Також, товариство, були різні випадки, були погрози в мою адресу. Я теж, відповідно, звертався в прокуратуру, в регіональну, потім прокуратура передавала на місцеву нашу Обухівську прокуратуру, і прокуратура відкривала провадження, і зараз ці всі провадження досліджуються. Також, товариство, я хочу вам принагідно повідомити, що ми з вами, коли в нас стало питання закрити наше родільне відділення, ви прекрасно знаєте цей випадок, він теж в нас відбувся вже в двадцять п'ятому році, коли <clears throat> ви знаєте, що відповідно наша медицина зараз фінансується за рахунок Національної служби здоров'я. Є така служба, і, і відповідно зараз до нових правил у люба послуга, це називається пакети. І от коли нам не надали цей пакет через те, що ми не походили по нормам відповідним, у нас не було числа відповідного народження дітей, а це не менше двохсот дітей повинно у родільному відділенні народитися, тоді віддається відповідний пакет. І тоді кожна послуга по родільній оплачується державою. А як так, як ми не, не попадали у цей, так сказати, двісті, двісті народжених дітей, то нам тоді Національна служба відмовила в цьому пакеті. І стало питання закриття цього, цього родільного відділення. І тоді про це широко небайдужі люди написали в інтернеті. Це було придано такі високі резонансні події, коли на неї привернув увагу голова нашої міської ради Панюта Олександр Олексійович. І тоді всі ми разом було прийнято рішення, громадськість, міська влада, було прийнято рішення дофінансувати це відділення, і воно в двадцять п'ятому році фінансувалося за, за чотири мільйони за рахунок нашого місцевого бюджету. І вже в цьому році, товариство, я принагідно вам повідомляю, що рядок, уже, так сказати, фінансування у двадцять шостому році зберігається, і ми обратно будемо дофінансувати, дофінансувати відповідне відділення за рахунок власних коштів, щоб воно зберігалося. Через те, що, а ще то задача стоїть, що, можливо, закінчиться війна, і в нас появляться, як ми вже, я вам говорив, що ми всі надіємося, що в нас з'являться інвести-, інвестори, які прийдуть сюди з відповідними проектами, Так, з якимись кластерами, з якимись, так сказати, новими проектами, які дадуть робочі міста. А якщо дадуть робочі міста, то відповідно появляться люди. А відповідно, як появляться люди, а це молоді люди, то вони народять дітей у цьому закладі. І в нас ми вийдемо на, на цифру двісті людей, двісті дітей. А зараз ви знаєте, що з першого числа держава за уже, так сказати, дає стимул. Кожний, кожна дитина, яка народиться з першого січня двадцять шостого року, породілля отримує, ну не зразу там, а з відповідною розбивкою п'ятдесят тисяч на дитину. І тепер, то есть, держава стимулює, ми стимулюємо, щоб недалеко не їхали і тут народжували. Таким чином, товариство, ми, ви з вами, з вами разом, ми досягнули того, що, що в нас родільне відділення працює на території нашої громади. Також ви знаєте, коли стало питання, наприклад, і ми вас повідомили про те, що група депутатів, а це цілих одинадцять депутатів, звернулися до голови нашої громади, щоб голова громади в, з відповідним листом підписали одинадцять депутатів, і ми ці, ці прізвища знаємо, якщо треба, ми можемо вам їх повідомляти і розказувати, що це за депутати. Вони звернулися, що треба виділити мільйон чотириста для покращення умов, житлових умов начальнику відділення поліції Вадимі Бандурі. Тоді це дуже сколихнуло громадськість, і, і ми до цього привернули увагу, і ви до цього привернули увагу, і всі заперечували через те, що ми розуміємо, що Вадиму Вікторовичу необхідна була житлова площадь. Але, вибачте, якщо в нас є, наприклад, така категорія, як вчителі, які не мають житла, або лікарі, то чому ми не ставимо питання лікареві або вчителеві, а іменно Вадиму Вікторовичу? Звісно, голова дослухався до, до, так сказати, до реакції громади і, відповідно, <clears throat> лист, який був направлений йому, відклали, і, так сказати, ця програма не була втілена в життя, тобто мільйон чотириста не був використаний для придбання житла для відділу, для керівника відділу поліції, а ці кошти так і осталися, так сказати, в громаді. Можливо, їх використали в другому напрямку. Ну, отака була подія. Тобто це говорить про що? Що ми привертали увагу, вашу увагу, і таким чином ми, ми, так сказати, досягали якого-то успіху, де ми бачили несправедливість. Багато, звісно, цього, чого б хотіло, хотілося. Ви знаєте, я як депутат е, привертав багато уваги, не тільки привертав, а робив багато, наприклад, для відновлення річки е, Безіменної. Є така річка, яка в нас бере початок села Леонівки, потім йде на село Мирівку, потім на Біндігівку, потім на Стави, і там вона вже називається Гороховатка, і далі вона на, е, рухається вже по Рокитнянській громаді в напрямку річки Рось. Це притока така річка, але вона бере початок від нас. І ми на рівні громадських активістів ми приклали, звісно, багато людей нас, нас засуджували за те, що, що, мов, іде кровопролитна війна, ми збираємо на сітки, а тут Річку відновлюють. Але, товариство, сама програма розпочала свою роботу тут у нас колись в Кагарлику, і ще з вісімнадцятого року, коли був такий останній керівник, як Терещук Анатолій Дмитрович, керівник області нашої Київської, і він з відвіданими відвідав нашу громаду. І ми прийшли на цю зустріч, і там ми тоді звернулися до цього Анатолія Дмитровича і сказали: Анатолій Дмитрович, допоможи нам, так сказати, від, відродити річку Безіменну. І Анатолій Дмитрович дослухався, тут же дав розпорядження на той час департаменту екологічного екології, тоді була Вікторія Кирєєва така, він їй сказав, скільки грошей треба на проєкт, Вікторія сказала, скільки там суму назвала, і тут же він дав протокольне доручення, було, так сказати, це питання було піднято на рівень області, і, і ми його, так сказати, тримали. Після того вже Київська обласна рада виділила п'ятсот тисяч на проєкт, на цей проєкт. Ви розумієте, через те, що спочатку було доручення, потім, відповідно, голосування Київської обласної ради, відповідно, було виділені кошти, кошти, так сказати, освоїли, замовили проєкт, і вже потім держава дала фінансування під цей проєкт. В результаті роботи закінчені тільки всього на відстані два і дев'ять кілометра. А сама річка має набагато більшу протяжність на території нашої громади порядка вісім кілометрів. вісім чи дев'ять, по-моєму, дев'ять. І оцей ще, так сказати, відрізок, це тільки третю частину зробили. Хотілося б робити й далі. Ми звернулися до нашого голови громади і кажемо: шановний голова громади, давайте, можливо, і ми десь будемо щось робити в цьому напрямку. Наприклад, зараз війна, звісно, коштів не вистачає. І він на це посилається, що зараз не до річки. А так би, звісно, не мішало б, наприклад, теж зробити якесь співфінансування або звернутися, зробити самим проєкт, проєкт відповідний, а потім вже звернутися до органів влади, до обласних, до державних, попросити співфінансування і таким чином рухатись через те, що коли ми буваємо у міністерстві, і, а це ви не подумайте, що це просто так. Е, е, прийшов, приїхав Терещук Анатолій Дмитрович, ми то сказали, воно все пішло і поїхало. Ні, після цього була ціла клопітна робота. Це зустрічі з міністрами, це зустрічі з керівниками області, де, де, як сказати, в розмові ти доказуєш, переконуєш їх, що цей проєкт необхідний цій території, цим людям. І вони задають просто питання, а чого ви нічого не робите? Чому ви на містах нічого не робите? Ви там живете. У вас залишаються екологічні кошти і називають цифрами. Вам держава на рівні законів передала кошти, ви ці кошти не використовуєте або використовуєте на інші проекти, які ви вважаєте більш важливі, а до нас ви все нажимаєте на нас. Давайте нам річку, дайте нам медицину, дайте те. Тобто вони де справедливо ставлять питання через те, що треба самим робити своє домашнє завдання. Ну і так багато чого, товариство. Значить, Е, робив як депутат. Я вважаю, що якщо переоцінити, е, я буду вам перечислювати зараз, скільки я звернень написав і якого, і, і скільки, так сказати, які відповіді, це вже, я думаю, що не, вам буде нецікаво. І, і регламент нашого часу, мого інтерв'ю не буде дозволяти. Так що робив і вважаю, що навіть хоч і закінчились вже, а ви знаєте, що двадцять п'ятого жовтня цього року, двадцять п'ятого того, двадцять п'ятого, наші обов'язки як депутатів місцевих рад згідно Конституції закінчились. П'ять років нашого терміну вийшло. Але вибори не відбуваються, як ви знаєте, через те, що йде війна. І, відповідно, немає ні виборів ні президентських, ні до Верховної Ради, ні до місцевих рад. І таким чином ця наша рада продовжує роботу. Так що поки приходиться робити, хоча б хотілося, звісно, щоб вибори відбулись, щоб ви делегували нових людей, більш відповідальних, понімаєте, через те, що це дуже відповідально, щоб не відбулося так, як відбулося у двадцять п'ятому році, коли громада Кагарличчини прийшла в невеличкому, так сказати, всього із двадцяти чотирьох тисяч наших громадян, які проживають на, на нашій території, прийшло всього сім тисяч вісімсот і проголосували так, як проголосували. Вибрали таких представників, які, можна сказати, і не представляють вас. Так що, товариство, тут треба дуже бути пильними, дуже відповідальними, через те, що це не просто так, знаєте, погратися, прийти там проголосувати або за гречку, або за яку-то преференцію грошову, або за просьбу того місцевого фермера, що я тобі колись там виорю город, або посапаю ще що-то там зроблю. Це не проходить. Якщо ви йдете на такий, так сказати, отакий тонкий лід, потім в результаті ви страждаєте, ваші діти страждають, громада страждає через те, що ці представники, які за, проходять за такі преференції, як за гречку, за гроші, або деякі за алкоголь проходили, деякі, ну, були різні варіанти. Деякі, наприклад, як Іван Сінцов, наприклад, той взагалі е, крав голоси. Ну, не він персонально крав, а крали люди, які були в комісії. Через те, що коли привезли сюди до виборчої комісії конверт за Івана Сінцова, то там е, написано на конверті, опечатано, підписано членами комісії, що тут у цьому конверті знаходиться сто бюлетнів за товариша Івана Сінцова. В результаті він лопнув той конверт. Розумієте, яка містика? Лопнув. А інструкція передбачає, що якщо конверт лопає, його треба пересчитати. І от коли його пересчитали, то очі в комісії полізли на лоба. Всього-навсього за Сінцова тридцять, а сімдесят просто підкинуті. Підкинуті за інших кандидатів. То є зловживання було, порушення законодавства. Все це було зафіксовано, товариство. Визвана поліція, відповідно відкрите провадження. Його забрали аж у Київ, сказали, що це таке важне. Возили, тягали. В результаті е, прийшло до Кагарлика, я запитав колись Бандуру Вадима Вікторовича, кажу, а як же там те розслідування, що то відповідно порушень законодавства, що там голоси крали? А він каже, та ні, там порушень не виявили. І все. Оце товариство називається «рука руку миє». Оце там не виявили порушень, потім не ви... Зараз подивимося, як виявлять порушення е, в погрозах, потім як виявлять порушення в захваті землі через свого сина і багато-багато інших. Тобто, виходить, е, чого так відбувається в даному випадку? Через те, що якщо раз чоловік, чоловіка не притягнули до відповідальності, о, тоді на, за вибори, коли люди, як казав я, я так називав цей випадок так, коли тебе в двері виборці не пускали, то його в вікно впихали, в форточку, і вперли. От і тоді ж все ці вибори закінчилися, в депутати не попав чоловік, але колеги, як кажуть, по цеху, по виробничому, взяли, зібрались і сказали, да, ну тих виборців, ми його виберемо замголови громади. І вибрали. Ну, і так чоловік і працює. шістдесят п'ять років він не йде так, як я. Наприклад, от я ж не получаю гроші як депутат, і остальні депутати не получають. Я, на, так сказати, на своїх, е, на, за, за рахунок свого часу, за, свої, за рахунок своїх фінансів е, представляю ваші інтереси. Він представляє, не представляє, він на роботі. Я взяв його інструкцію, почитав, должну, до, посадову інструкцію. Так я подивився, що там практично чоловік должен працювати не вісім часов, а, навірно, двадцять вісім часов, двадцять чотири точно на добу, щоб виконувати обов'язки. Але так як вони виконують, то так ми живемо. Так що, товариство, коротко доповів вам про свій...
Іван Миколайович, дозвольте запитання.
Да. Да, будь ласка.
Громадськість цікавить харчування дітей. Ви сьогодні оце не, не згадали про це. Можете трошки проінформувати?
Звісно, можу. Дивіться, товариство, на, на, на період двадцять п'ятого року е, держава Україна на протязі дала, давала таку субвенцію, але вона на счет харчування дітей. Це стосувалося перших четвертих класів. Діти перших четвертих класів отримували гаряче харчування в загально наших, в загальних школах, наших навчальних закладах безкоштовно, незалежно, з якої ти родини. Ти дитина перших четвертих класів, ти отримала, але це була, так сказати, державна дотація. Уже я, як депутат, тоді, до речі, я вам про це часто інформував, я звернувся з відповідним зверненням на одній сесії, я не можу, не пам'ятаю, яка це була, чи сімдесята, чи шістдесят п'ята. Але я звернувся до присутніх і до голови і попросив унести в порядок денний, е, там сказати, пита, моє питання щодо відсторон, так сказати, е, задіяти ще таку групу дітей, як п'ятий, шостий клас в нашій громаді на безплатне харчування. Ну, кажу, дивіться, держава дає перший, четвертий, а ми, як, як громада, відповідальна громада, давайте допоможемо батькам п'ятий, шостий класів. Ну, голова тоді сказав, що ви, Іван Миколайович, треба не тільки п'ятий, шостий клас, треба обговорити це на комісії і зробити це П'ятий, одинадцятий клас. Ну, я погодився. На комісії довго гадали, сказали, що це, мабуть, будемо робити вже з першого вересня. Прийшло перше вересня, обратно це не, не, не втілили в життя ні п'ятий, ні п'ятий, шостий, ні п'ятий, одинадцятий. Дійшли до кінця року і так і не, не, ну, не запровадили в життя. Але вже в цьому році, в цьому році я, як депутат, я слідкую за державним бюджетом, я бачу, що в державному бюджеті нашого, уже у державному бюджеті України вже є рядок, в якому написано, що чотирнадцять мільярдів, чотирнадцять і чотири, чотирнадцять мільярдів чотири мільйона вже виділено на субвенції для, для загальнонаціональних шкіл всієї України, значить, тільки під харчування. Ця сума, яка буде давати можливість харчувати дітей уже, так сказати, і не тільки перший, четвертий, а й п'ятий, одинадцятий. Так що чекаємо, товариство. Я не знаю, як, от, як воно зараз буде далі втілюватися в житті, ця програма, через те, що ви знаєте, що відповідно до державного бюджету в нас же збільшується і зарплата вчителів. Це ось уже з першого січня. Правда, діти, дітки зараз на канікулах і вчителі теж, але вже закон працює, що заробітна плата, по-моєму, на тридцять збільшується зараз процентів оклади вчителів, і з першого вересня ще на двадцять. По-моєму, так, якщо я не помиляюсь, збільшується. І таким чином. Так що харчування, е, здвиги є, але не на, не на рівні громади, а на рівні держави. Отак, Віктор Олександрович.
Дякую, зрозумів.
Значить, що, товариство? Тоді дякую вам, Віктору Олександровичу, що взяли інтерв'ю. І ще раз звертаюся і кажу, віримо в Збройні Сили України, віримо в державу України, допомагаємо Збройним силам України. І слава Україні!
Героям слава!